Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість вам події, які трапляться з хвилини на хвилину. Давайте її послухаємо і дізнаємось, що на вас чекає вже скоро. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Одразу хочеться почати зі сфери вашої діяльності. Тут багато справ. Бачите, ціла гора, яку вам доведеться вирішувати. Підете з головою вирішення цих задач. Просто говориться про те, що тут ваші плани будуть трішечки зруйновані. Щось вам доведеться відкласти до найкращих часів, до вільних часів, коли ви зможете цими питаннями займатися. Ви планували, ви думали, але плани різко будуть змінюватися через те, що навалюються на вас ці справи. Доведеться в першу чергу їх вирішувати, а потім вже займатися тим, чим ви займалися. В сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, ваших особистих планів на майбутнє, тут щось буде пов'язано з дорогами, з якимись рухами вашими. Бачите, все виливається в одну дорогу, світлу дорогу, тут обмін інформації, отримання ключової інформації при зустрічі з людьми. Тут буде проявлення інтересу чоловіка, він буде проявляти до вас інтерес. Тут буде задане питання, або він зробить вам пропозицію, над якою ви задумаєтеся, тому що ви почнете щось в голові аналізувати, прямо стоїте і питання вирішуєте. Якась розмова важлива трапиться. Я думаю, що це якась пропозиція з його сторони, а вам доведеться давати відповідь. Ви, вам потрібно буде подумати для того, щоб дати відповідь правильно. А також в дорозі у вас тут трапляється зустріч з людиною, з якою ви давно не бачилися. Неочікувана зустріч з людиною, і при отриманні інформації ви зрозумієте, що будуть зміни. От ви зустрінете з людиною неочікувано, ви давно її не бачили, і від цієї людини ви отримуєте інформацію і розумієте, що будуть зміни. До речі, з людиною ви дуже добре знайомі. Що у вас тут в перспективах найближчим часом? Тут відкриті горизонти, в принципі, і тут, і тут, нічого не бачу, ніяких перешкод, які можуть вам зашкодити, тому перспективи у вас відкриті. А от з цієї сторони, в домашній стороні, є напружена ситуація у відносинах з чоловіком.
Хто у вас там чоловік в домі, трішечки він такий колючий, буде створювати неприємну обстановку, неприємну атмосферу. І ця неприємна обстановка, вона буде відчуватися всіма. Всіма, хто проживає разом з вами. Начебто і відійти не можете, і вирішити це питання у вас не виходить. Але тут це тимчасовий період, описується сіллю. Намагайтеся займатися своїми справами і не реагувати дуже на випади зі сторони чоловіка. Це каприз, це вредність, як то кажуть, встав не з тієї ноги. Так, можна так це сказати, все це проходить і все буде добре. Що ще з хвилини на хвилини, бачите, тут якась жінка на горизонті, чи то вона заявить про себе, про свій прихід, чи то хтось дійсно знаходиться на відстані, і ви отримуєте дзвіночок від цієї жінки. Дуже важливу інформацію будете отримувати в розмові з цією жінкою. Для вас вона буде важлива, будуть роздуми, буде аналіз всього, що відбувається до і після. Про якусь подію буде розмова. Про якусь подію. Так, що тут? Будете намагатися щось підняти, розумієте? Як начебто піднятися на сходинку хочете. Якось будете задачу вирішувати, і вона вам буде даватися дуже важко. Розумієте, відчуття буде у вас відчуття самотності. Ви будете думати, що все звалилося на вас, ви намагаєтеся щось зробити, зробити на краще, поправити ситуацію, а поряд нікого немає, як начебто розбіглися в різні сторони і зайняті своєю справою. Будете злитися і на себе, і на оточуючих, на все будете тут злитися, але все ж таки у вас виходить поправити, щось ви будете в домі поправляти, доробляти, приводити в порядок, якісь, як начебто підправити, підкрутити гайки, відремонтувати щось, як начебто на ваші плечі взвалиться і ваша, можливо, друга половинка чи ваші домочадці захочуть, не захочуть займатися цією справою, ви будете злитися на це все, на цю ситуацію і щось будете намагатися виправити. І ще раз кажу, у вас це вийде, не хвилюйтеся. Так, якась надія у вас тут з'являється саме на людину.
Будете надіятися на якусь людину, людина була в темряві, як начебто хтось з ваших близьких, з близького вашого оточення, як начебто ви вже і не сподівалися на те, що людина справиться з якоюсь задачею, чи що він нарешті якось відкриється і повернеться до вас обличчям. Якийсь такий момент. А тут знову з'являється надія, якісь дії людини е- дадуть вам надію, що щось зміниться, буде якесь здійснення, і надія знову з'явиться на майбутнє саме. За когось ви переживали, за когось ви хвилювались, можливо, у когось з ваших близьких були якісь задачі, з якими він боровся. І тут буде поява надії. Вам її знову повертають, вам її знову дарують. Так, що у вас в сфері вашої роботи, кар'єри і бізнесу? Хочеться сказати, що у вас тут гострі кути, які вам доведеться обходити. Вони будуть створювати вам неприємності, а ці кути будуть створювати люди, персонажі. І це люди, які якимось чином мають відношення до вашої роботи. Можливо, через якісь інстанції будуть створювати вам проблеми чи перепони. Наприклад, ви відправляєтесь по роботі підписати якісь документи, наприклад. І от самі люди, не тому, що у вас з документами все погано, а саме через їх вредність, через їх таку неприємність, неприязнь, вони будуть спеціально створювати вам такі перешкоди. Хоча їм якось все одно повинно бути. Щось таке тут змалювалось. І ще що хочеться сказати, тут у вас жінка, яка жінка буде провокувати людей на скандал, як зіткнути людей лобами. І ви будете це бачити, ви будете це спостерігати чи відчувати щось. Ні, не відчувати, ви будете це спостерігати. Якось так. Будуть обіцяти якусь стабільність, як начебто потрібен час. От дивіться, як начебто вам щось обіцяють, і ви вже сподіваєтеся, а тут раз і змінюється ситуація, і доведеться чекати. Щось заставить вас почекати і відкласти вирішення питання на більш пізній термін.
Так, ну і ваші справи тут чітко і ясно показано, яка у вас тут криска змалювалася. Тут людина, тут жінка, і в неї, знаєте, волосся нерівне, да? Завивка, не завивка, можливо, від природи, курчаве волосся, вона зла, вона пихає свій ніс де тільки можна, якраз таки вона ем, може мати відношення до цієї обіцянки, до цієї стабільності. І вона лізе. Їй це цікавить, їй це дуже цікавить. На щось вона поклала око. Вона розуміє, що вас це веде до здійснення, а тут є зірочка, здійснення буде, просто потрібно почекати. А ця жінка, вона прекрасно все розуміє, і ви її бачите, в вашому розумінні вона дуже, дуже цікавиться всім. І сіль підказує вам, хто. Намагайтеся тримати її на відстані, вона буде пихати свій ніс і дізнаватися, як і що у вас там вийшло. Вона хоче людину, яка вам пообіцяла допомогу, перетягнути на свою сторону. Отакі думки у цієї жінки. Вона хоче відрізати від вас цю людину. Якісь у неї думки в голові, якісь ідеї, щось вона тут планує. Знаєте, як начебто хоче зіпсувати вашу репутацію у спілкуванні з цією людиною і перехват такий зробити. Хтось їй потрібен. Ця людина вам допомагає, але ця людина зараз потрібна їй. Вона бачить, що у вас є результати, що ви чітко чогось добиваєтесь, незважаючи на те, що якась справа у вас відклалася і потрібно буде почекати. От в цей момент зверніть увагу, сіль дуже добре зараз підказує, хтось буде цікавитися, як у вас справи, і також захоче якби скористатися цією людиною, скористатися вашими ключиками щастя, а потім їх повністю прибрати до своїх рук, а вас залишити ні з чим. Отут будьте обережні, не розповідайте, хто вам допомагає і як, якими методами ця людина діє, щоб у вас там е, нічого не зіпсувалося, розумієте? Тримайте цю інформацію при собі, не розповідайте взагалі нікому, тим паче, що від цього залежить ваша стабільність, розумієте? Ну, не хороша це жінка, розумієте, не хороша це жіночка. Вона негативна і несе вам негатив. Тому тримайте руку на пульсі і не підпускайте е, людей близько до себе з такою зовнішністю.
Так, і давайте ще тут подивимося. Тут у вас щось ви не знаєте, якось прикрито, приховано так від вас тут інформація, що скоро перед вами відкриються можливості. Ви прямо їх побачите. Я не скажу, що ви одразу ними будете користуватися. Ви просто через людей отримаєте ключі можливостей. І тут через розмови ви отримуєте інформацію, і це будуть ключики, ви будете хвататися за якісь можливості, почнете продумувати, розглядати, аналізувати ці можливості і сортувати. Тут йде сортування, як на вагах, і тут ваги, і тут ваги, так? Ви прямо будете важити, що вам потрібно, а що ні. І в цей момент ви будете отримувати дуже ключову інформацію для вас через діалоги. Буде сортування того, що вам потрібно, і від чого вам потрібно відмовитися, чи це просто не підходить для вас, розумієте? І, до речі, ці просвітлення якраз таки через це сортування і будуть відбуватися. Таким чином ви зможете собі відкрити дорогу вперед, вийти на горизонти. Тому до всіх пропозицій, до всіх новин, які ви будете зараз отримувати з хвилини на хвилину, відносьтеся уважніше. Там є розгадки, вони є, там є знаки. Будьте уважні. Так, що ще? Що у вас тут на серці? У вас тут йде образа на якогось чоловіка, ви ображаєтесь на нього, у вас йде взрив емоцій. Чоловік веде себе якось досить дивно, можна сказати, щось і десь неадекватно. Якісь обіцянки були, ви чекали цих змін, ви чекали цього моменту. Для вас це обіцянка, як закінчити з одним і перейти в інше. І тут цей чоловік не дуже поспішає. Для вас ця поспішність дуже важлива, а для нього ні. І тут знаєте, ще який момент, коли через те, що цей чоловік не робить нічого, у вас порушуються плани. І ви будете щоразу це переробляти. Буде взрив емоцій, і ви тут просто не витримуєте, не витримуєте і будете прямо кричати на нього. Будете розмахувати руками, намагатися до нього докричатися. Цей чоловік буде стояти в ступорі, буде шокований. І я думаю, що до нього якось дійде, він буде дивуватися вашій поведінці.
І коли до нього нарешті доходить, ви розумієте, що, слава Богу, що ви нарешті до нього докричалися. Так, зміниться, зміниться одразу, почне думати, думки, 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 буде набагато більше робити і буде все одно побоюватися ваших емоцій в майбутньому. Цей чоловік може бути вашим сином, вашим братом, можливо, другом, який вам щось пообіцяв, і вирішив, що це не так важливо для вас, а для вас це дуже-дуже важливо. Так, і пташечка у вас тут ще змалювалась, пташка. Великий-великий голуб у вас тут змалювався. І знаєте, що хочу сказати? Якийсь контакт. Тут дві людини, зараз поясню ситуацію, дві людини, і між ними йде ворожба. Якесь непорозуміння, все це йде по замкнутому колу, і тут висвічується голуб в цьому замкнутому колі. Поряд чаша, і через, не знаю, можливість, через якусь звістку, через якусь інформацію, новину, як можливість налагодити відносини з людиною, можливо, дзвіночок якийсь, щось таке стане початком змін, початком перемир'я між людьми, які дуже конфліктують на даний момент між собою. Немає взаєморозуміння, дуже важкі відносини. І цей момент вас дуже сильно буде радувати, тому що тут прямо чаша наповнюється позитивними емоціями, і ви щасливі від того, що це трапилося. А ще хочеться сказати, що раніше вами прийняте мудре рішення дасть свої результати, і щось вас дуже сильно буде радувати. Прямо ось-ось з хвилини на хвилину. Так, ох, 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 тут у вас здійснення, просто шикарне здійснення, просто летить в вашу сторону. Ви тут плануєте а, розподіл ваших фінансів, щось ви тут плануєте, чи то у вас намічаються свята, і ви тут сидите прямо в писанині, в якісь плани будуєте, кому що, стільки, навіщо, чому. І правда, буде великий, ем, знаєте, великі будуть витрати. Але у вас все вийде, ви вдало все зробите, вдало все розпишете і вдало з усім справитеся. Не знаю, що у вас тут за свято, але ви будете прораховувати все і залишитеся задоволені.
І правильно все буде розраховано, тому що ви тут на вдачі стоїте. Такою є сьогодні відсипочка, а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.